Вчора під відео побачив комент, комент типа: нахуя очки по двадцять ка, якщо є по два і п'ять ка? У людей нема грошей, ви охуїли. Слухай, ну я навіть, взагалі, я з технікою, я скоріше на ви, ніж на ти, але е, щось мені підказує, що будь-хто розуміє, <laughs> що якщо воно стоїть в десять разів дешевше, то воно і в десять разів гірше. Але тут взагалі до мене ніяких питань немає. А, так, стосовно тепловізора, на який ми з вами збирали там декілька тижнів тому, а, я опитав декількох військових, яких я знаю, які використовували в своїй праці, так би мовити, тепловізори, які краще купити. Вони накидали варіантів. Як зазвичай в магазинах, на складі, в наявності не все було. Вони запропонували варіант, я знову спитав у військових і все ж таки купив найкращі тепловізори з тих е, варіантів, скільки грошей у нас було і що є в наявності на складі. Тому що все ж таки хлопці під Бахмутом там знаходяться, їм якомога швидше воно е, все потребувало, а не чекати декілька тижнів. Це ж не те, що вони зараз там на ротації, можна почекати, поки доставка буде. Треба якомога швидше. Але зазвичай, взагалі, військові мені кажуть самі, нам треба тета, тета, тета. Треба такі-то окуляри. Я навіть не питаю, а чому, а чо і як. Їм зрозуміліше. Їм точно зрозуміліше. Вони будуть цим працювати, вони будуть цим воювати. Якого хуя їм розповідати? Типа, чувак, ти нічого не розумієш, давай ми тобі там купимо е, не чотири там по двадцять, а скільки це буде? Ми можемо купити там тридцять штук. Каже, ні, краще чотири, ну добрих, ніж тридцять і хуйових. Стосовно тепловізорів, до речі, та ж сама тема була. Спочатку я подумав, дивлюсь, є тепловізори там, наприклад, по сорок тисяч гривень. І я кажу, чуваче, а може давай ми купимо три вам? Давай три купимо. Він каже, ні. У нас є хуйові тепловізори, у нас є. Також від волонтерів є ті, які по двадцять п'ять тисяч. Але в них майже нічого не видно. І коли їм надійшло тепловізор, який ми з вами купили за сто двадцять тисяч, він каже, блядь, це небо і земля. Це взагалі інше. Це взагалі інше. До речі, він пообіцяв, що відосик вони знімуть, просто каже, що дуже-дуже грязно у них там. Дуже. Він каже, ми так жахливо виглядаємо, що, говорить, просто стидно зніматися у відосі. І мені, каже, і хлопців просити, щоб зняти, щоб, ну, звіт стосовно а, того тепловізору, каже, тому що там просто, как би, ну, дощі, багнюка, просто жах. Отож бо, Хотілося б дізнатись, де ці довбойоби беруться, пише Міша Бляхер. Приклад, я їбашу руками, бізнес в мене такий, купую тільки топовий інструмент. Головне, він дає найкращий результат за коротший час. Висновок, нахуя я повинен мучитись цим їбучим Дніпро М? Якщо хлопцям потрібна топова снаряга, то я думаю, наша спільнота скинеться хто скільки може. І нехуй розказувати, що нахуя тобі ламбо поранених возить. О, о, а я про що? А я про що? Тим більше, навіть, ну, наскільки я дивився в інтернеті, двадцять тисяч – це все ж таки навіть не найкращі ці окуляри. Навіть не найкращі. Там є дорожчі.